дванадцята сорок на годиннику працівниці їдальні накривають обід. За десять хвилин сюди прийдуть їсти учні перших та других класів. Завідувачка їдальні Марія Власюк розповідає, відповідно до реформи шкільного харчування змінилися і меню, і розклад порцій.
У нас нові фрикадельки м'ясні, це в нас по четвергах, з риби більший вихід, відбивна більший вихід, як був. Тепер знову тівтєля і більше з молочної продукції. У нас сирнички, запіканка, какао і супчики молочні.
Вчителька Ірина Костюк каже, усі першокласники, які відвідують групу продовженого дня, харчуються у школі гарячими обідами.
Це добре для їхнього організму, вони не перекусують невідомо чим, добре харчуються.
Завідувачка їдальні Марія Власюк каже, щодня гарячими обідами у школі харчуються майже триста п'ятдесят дітей. Це половина від усіх школярів.
Картопельку їла з курячим котлеткою і салатик з морквочки.
А супчик ти їла і чайчик пила?
Да. Він був добрий і смачний.
Чим ти зараз пообідав?
Я картоплею, пюре із м'ясною котлетою і з салатом морквяним.
Але я бачила, що ти не доїв свою порцію.
Я не хочу їсти.
Суспільне поцікавилось, чим харчуються учні, які не купують гарячу порцію у шкільній їдальні.
Не хоче, вона і в четвертому класі не харчувалася. Сказала, що їй не смачно.
Як ви виходите з положення? Чи даєте щось з собою?
Да, даємо з собою.
Смисл тратити гроші на їдальню, якщо можна взяти з дому і дешевше, і вкусніше.
Гарячу порцію він не їсть, він купляє, даємо йому кошти, він е, купляє щось в буфеті. Чи піцу, булочку, компот, чай.
Марія Власюк каже, завтра готуватимуть котлети з риби хек. Одна важитиме шістдесят грам. Торік норма була п'ятдесят грам.
Сьогодні отримали заморожену рибку. Ми завтра з цієї рибки будемо її, вона розмерзнеться нам. Завтра зранку, зранечку, починаємо обрізати плавники, виймати кость цієї рибки і будемо готувати рибні котлетки. Буде картопляне пюре, рибна котлетка і огірочок із чесничком.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.